Вітаю, друзі! Ну що, підемо подивимося, як сохнуть тапочки. А вовну я розкладувала пару днів по тому в прямому ефірі. Зайди, подивись, як це було. Пішли. Ну ось мої красунчики, дивіться. У мене сохнуть вони на пеньочках, на свіжому повітрі. Ось такі красунчики. Так, а ну як вони тут? Майже висохли. Ну, в принципі, можемо зараз і приміряти. Хочете? Давайте. Ну, просто неперевершені відчуття. Колір яскравий.